сорок восьмий конгрес Всесвітньої ветеринарної асоціації дрібних тварин WSAVA та двадцять восьмий конгрес FECAVA цьогоріч відбулись в Лісабоні. Понад три тисячі фахівців ветеринарної галузі обмінювались досвідом в Португалії.
Я просто суперово вражена від усіх цих е, е, тем, від людей, від лекторів, тому супер класно.
Про те, як живуть ветеринарні лікарі України, як виборюють своє право на навчання, розвиток та життя в умовах війни, світовій спільноті розповідали члени української делегації, зокрема і президент USAVA Владлен Ушаков.
Я дуже щасливий на цьому конгресі побачити двадцять п'ять ветеринарних лікарів з України. Я дуже щасливий, що ми провели більше десяти зустрічей на те, щоб наша країна ставала краще. Я дуже щасливий, що ми разом з вами, і ми сильні і вільні.
На Всесвітній конгрес від України запросили ветеринарних лікарів, які за програмою USAVA Based фінансової підтримки міжнародних донорів рятували, вакцинували, чіпували та стерилізували тварин у прифронтових регіонах.
Співпрацюємо з фондом Four Paws та USAVA. І ну, на протязі вже досить великого часу е, приймаємо участь у програмі стерилізації, кастрації тварин, е, господарі, які не можуть собі це дозволити. І завдяки цьому ми потрапили в це прекрасне місце.
Я в захваті. Все дуже добре. Дякую організаторам, дякую, дякую Усаві за те, що нам організували таку поїздку, те, що все так чудово.
Участь у конгресі для українських ветеринарів профінансували USAVA та Four Paws. Україна сьогодні в топі світових новин, переконана менеджерка WSAVA Ліат Геллер.
That we should make sure that um, USAVA and all the situation in the Ukraine stays at the top of the news, that we're all aware of it.
Ми маємо знати, що USAVA і ситуація навколо України в топі новин, щоб ми розуміли і знали, що відбувається. Я вважаю, що можемо допомагати більше, якщо буде більше інформації, щоб люди знали і робили донати.
I think we can help more, mostly by raising awareness, and if people are aware, then everything else will come to that. Donations.
Під час конгресу нагороджено десять видатних студентів з усієї Європи стипендією FECAVA. Серед них українка Анастасія Забара. Вже за кілька тижнів члени USAVA вирушають на міжнародну конференцію до Барселони, а згодом на міжнародний конгрес до Польщі. Далі буде. Живемо, боремось, йдемо вперед.